З двадцять п'ятого травня П В К «Вагнер» буде відводити свої підрозділи із Бахмута на відпочинку, на відпочинок і перепідготовку. Пригожин. За цей час будуть створені рубежі оборони, потім місто передадуть Міноборони. П В К повернеться, коли Р Ф потрібна буде допомога. Давайте ми кілька карт все-таки подивимося. Чи то дійсності так воно буде, як сказано? Бо то, що вони звідти будуть виходити, то ми вже робили про це розклади. Так, перша карта — диявол. Знов, бачите, якийсь хитрий план сатанинський. Зірка, дорога. Туз мечів. Будуть виходити. Але це ще не остаточно. Бачите? За той час наші ще більше їх там розіб'ють, тому будуть вони виходити однозначно. Ну от, сказав, розіб'ють, і карта зразу башня пішла. Так що подарунки від З С У буде тепер в цьому напрямку для ворога ще більше. Ще більше. А як вони тим більше звідтам вийдуть, то і всім решта з російської армії, от, бачите, карта йде, смерть ворогам. От такий от розклад. Отакий от розклад. Але в будь-якому випадку ми дивилися по Бахмуту. Ситуація наступна. Що вони там заявляють, що вони там все-все захопили, вони всі можуть заявляти. Але наші, як можуть, лінію фронту там тримають. І скільки треба буде, стільки будуть тримати. Ось так. Ось так. Бачите, карта перевернута. Тобто вони хочуть, щоб вже так це було, видають бажане за дійсне, цей П В К «Вагнер», для того, щоб звідти вже відійти. Виходить по розкладу так. Будь ласка. От. Тож хай буде так, і хай відходять звідти вже чим пошвидше. Дай, Господи Боже, хай так воно станеться, і хай наші хоробрі воїни вже остаточно цей весь напрямок би звільнили. Чим пошвидше молимось, просимо, над цим працюємо.